Вітаю на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі кутовий диван Чикаго від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 44 см. У глибину диван займає 1 метр 47 см. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану. Так як кутова частина не розкладається. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге темний. Бильця функціональні і в них є ніші для зберігання дрібничок. Також є велика і містка ніша в кутовій частині дивану. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце і видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримаємо спальне місце 1 метр 47 см на 2 метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. На цей диван можливо брати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, а також будь-який інший колір. Я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!